Будують в помешканні груби, купують дрова. В селі Феневичі, що на Київщині, місцеві готуються до опалювального сезону, так що про всяк випадок не залежати від газопостачання.
Ці люди пережили окупацію і вже із власного досвіду знають, як це майже 2 холодні місяці виживати у хатах без електрики чи газу через перебиті комунікації.
Тепер перестраховуються пічним опаленням. Разом з рятувальниками в рейд з перевірки правил пожежної безпеки вирушила наша кореспондентка Інна Горіненко.
Звідси за півсотні кілометрів Чорнобильська зона відчуження. З перших днів війни село Феневичі окупували російські військові. Нині на вулицях тихо, майже біля кожного двору деревина з лісу. Попри те, що село газифіковане, з літа місцеві запасалися дровами. Усе через ризики війни, аби в морози бути з теплом.
Після цієї окупації у людей помінялися цінності. Коли газ залишиться, це буде дуже добре. Робимо грубки і запасаємось дровами.
Відходами з лісопильні селяни з першими холодами почали гріти помешкання, каже староста села.
Люди вже гріються? Гріються, гріються. Вже це у нас виходить, що і в тому році щось із вересня почали топити.
Вже топить хату Валентина. Має повну повітку дров, каже, стане на півзими, далі купуватимуть ще. А скільки у вас вже обійшлося по грошах?
1500.
Ага. Що жінка має пічне опалення, до неї з обходом перед початком опалювального сезону прийшов пожежний інспектор з району.
Натопила нас, так? Моя тепло в хаті. Зараз бачите як.
Ну, але у вас трохи тут же ж є проблема, да? Я бачу там, де комин іде. Тріщини в комині – це ніколи не добре. Через комин іде дим. За рахунок того, що там є тріщини, цей дим може поширюватися в кімнату, в будинок. І потім, коли той, хто знаходиться тут, він може спати, він може просто задихнутися.
Працівник ДСНС радить Валентині пошпаклювати тріщини в комині, прибрати килим біля груби і постелити металевий лист.
Проводка, яка тут є, вона знаходиться на дерев'яній основі. В коробках, де є з'єднання, вони з'єднані на скрутки. І там де є такі провода, де вони навіть не заізольовані.
А в цьому будинку до холодів готується Олександр. Пенсіонер перейшов сюди, коли його дім зруйнували російські військові. На новому місці розбита груба і лишатися на зиму з такою ризик, застерігає Юрій.
Це ненормальна ситуація. Можемо навіть побачити, да, на стіні чорне від того, що виділяється дим. Це дуже неправильно, тому що тут є обої, воно може від температури загорітися. Це якщо її будуть топити, ну та в такому плані, як вона є, в такому вигляді далі, може так само, як виникнути пожежа, так само і загинути людина.
Олександр бідкається. До зими роботи повно, а грошей катма. Розраховує лише на пенсію.
И газ заправить, баллоны, все полностью, ремонт вот такой. Я не знаю, чем это все. Пока мы тут будем, пока мы там ремонт не буду делать.
Вже збудував грубу в літній кухні і пенсіонер Юрій.
А нема листа металевого прибити перед топкою воду?
А вниз, хлопці, я знаю, пробачте мені,
А у вас бетонна підлога, так?
В літню кухню чоловік перейшов зимувати, бо будинок розбитий. Ворожий снаряд поцілив під час окупації села.
Вийшов покурити. Якби не вийшов покурити,
До війни господар грівся від газу.
ну,
Ну це все, що лишилося, розбите.
живе? Ні, то вже.
Щоб не залежати від газу, бо заробітки малі, збирається будувати грубу Віктор.
Ось тут груба була, а там димар.
Чуєш, а кирпич є на грубу? Є.
Грубу господар розібрав, бо провів газ. Цеглу зберегли в хліву.
Ну, думали, може, новий, ну де гроші?
Родина планує з цієї самої цегли відбудувати грубу. Клопіт – знайти майстра.
Юрка брата просили, так он хотел помочь, а потом все-таки решил не помогать, потому что там жінка его командует.
Відсотків 80 вже готові і вже в усіх є запаси. 20 – це ось такий, як ми зараз бачили.
Чим стає холодніше, тим більше виникає пожеж. За рахунок того, що вони неправильно експлуатують пічне опалення.
З осені кількість займань в сільських хатах збільшується подекуди утричі, ніж влітку. Тож рятувальники закликають селян бути відповідальними і пильнувати вогонь в обійстях. Інна Гуріненко, Максим Масленніков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.